Доброго дня, пані та панове. Ми раді вітати вас на офіційному ютуб-каналі Донецького Шахтаря та Національної ліги майбутнього. Просто зараз стартувала зустріч між Шахтарем та Рухом вікової категорії U-16 у межах Про Ліги. Сьогодні гірники виходять в матч у такому складі. Перший номер Мацюк Артем, 23-й номер Кирило Торхов, другий номер Єгор Фальковський, третій номер Василюк Дмитро, четвертий номер Усачов Назар, п'ятий номер Мисюра Максим, шостий номер Берлядяно Ілля, сьомий номер Матвій Крот, восьмий номер Абрамов Олексій, дев'ятий номер Заруба Ілля, десятий номер Герасимюк Давид, 11-й номер Кравчук Олександр, п'ятий номер капітан команди Максим Мисюра. Склад суперника донецького Шахтаря виглядає наступним чином. Перший номер Владислав Максименко, 20-й номер Тимур Угрік, 14-й номер Вадим Кодовецький, четвертий номер Константин Кислянка, 22-й номер Максим Терещук, восьмий номер Ілля Островський, 28-й номер Михайло Бойко, 21-й номер Денис Гордєєв, 11-й номер Олег Дюринець, сьомий номер Артем Федушко, дев'ятий номер Ілля Бодюк, капітан команди. Якщо ж говорити про Рух, то вони підходять до матчу в хорошому тонусі. Команда демонструє доволі стабільні результати і може виникнути тепер небезпека біля воріта донецького Шахтаря. Прибирає 11-й номер і все ж таки виводить свою команду уперед результативним ударом вже на початку цієї зустрічі. 11-й номер Олег Дзюринець перевів на Усачова Назара. І той, в свою чергу, вже віддав праворуч. Отже, завантаження вперед на оббігання центрфорварду донецького Шахтаря. Боротьба. Підбирання за донечанами. Знову розвертають м'яч і знову удар в половині поля. Перехоплення від 11-го номера Руху. Віддає він уперед на свого партнера. Але зуміли все ж таки футболісти донецького Шахтаря вчасно повернутися до захисних дій. І у попередніх турах Рух здобув упевнену та переконливу перемогу над Карпатами, над Колосом та Лівим берегом. Тоді ж як Шахтар також зумів здобути звитяги над ДЮСШ ФА Кривбасом та УФК Кривбасом. Олександр Кравчук змістився дещо праворуч. Удар, але не точно фінальної третини. Атака тепер від Руху. Дзюринець Олег на правому фланзі. Але епізод і падіння було в центральній зоні, поблизу центрального напівкола. Як підсумок маємо вилучення.
В складі донецького Шахтаря. Тепер у Руху є перевага. Тож не форсується подій. Футболісти в жовто-червоній формі. Удар від Руху, але м'яч проходить повза площину воріт. Дірунець вбігає у карну зону, прострілює, але все ж таки і робить. Завантаження. Футболісти Руху на ударній позиції. Дзюринець знову розвертає, знову саме за лівої пробиває, але цього разу. І заміна готується у складі Руху. На правому фланзі футболісти Руху просуваються з м'ячем, а подача вперед, удар і подвоюють перевагу. Футболісти Руха точним ударом головою під самісіньку поперечку. З м'ячем перебувають футболісти Руху. Передача на загострення. Чи дійде справа до удару, але все ж таки оборонці донецького Шахтаря стають на заваді. Знову Кислянка, рухається він уперед. Бачить попереду капітана, саме йому йдеться передача, обіграш в стінку, розрізна передача на сьомого номера львівського Руху. Передача під удар, удар блокується, але епізод продовжується. І знову на м'ячі виконавця львівського Руху, і знову удар. Біля м'яча, і, можливо, саме він виконуватиме цей стандарт. Розганяється, завдає удару і все ж таки відзначається забитим м'ячем. А капітан львівського Руху точно в самісінький кут воріт зі стандарту. 62-га хвилина зустрічі, рахунок 0-3 на користь львівського Руху. Активним саме в другій половині зустрічі, постійно занурюється вглиб і шукає партнерів попереду, сподіваючись віддати передачу на загострення. Інколи в нього це навіть вдається. Знову чудова передача від Вів'ян, удар, але на місці голкіпер донецького Шахтаря. Навпаки.
Вкидання з ауту за львів'янами, але не вдалося зачепитися за це вкидання. Тим не менш, львівський рух продовжує атакувати, продовжує перебувати саме в карній зоні і змушені були щойно вийти, аби вже в подальшому завантажити саме уперед. Удар за напівльоту і до виконавців лінії захисту. М'яч в центральному колі. Всі польові гравці перебувають на частині поля донецького «Шахтаря» за винятком голкіпера львівського «Руху». Подача. Першим на м'ячі грають футболісти львівського «Руху», і вони все ж таки збільшують перевагу своєї команди до 4 забитих м'ячів. Подача. Боротьба і удар. Отже, друзі, ми дякуємо за те, що ви спостерігали разом з нами за протистоянням між Шахтарем та львівським Рухом. Дякуємо за те, що ви були активними в коментарях. А найголовніше, ми бажаємо вам мирного неба і хорошого настрою.